Усім палкий привіт! Одразу показую нитки. А я обрала YarnArt Jeans 50 грамів 160 метрів. А це таке швиденьке відео, щоб ви розуміли, скільки вам потрібно частин чого, ви можете робити скріншот і бачити, скільки сантиметрів, скільки частин і що це таке. Так, я беру свої нитки, звичайно, пурпурові або фіолетові. В мене гачок 4 мм. Я думаю, що він найбільше підходить до цих ниток. У мене вже є деякі частини, я вам їх показую, але зараз я покажу, як ми взагалі і що ми будемо робити. Дуже просто тут в'язати. У нас просто стовпчики з накидом і все. Ну, в цих частинках усіх, як ви бачите. Тому давайте будемо дивитися. Для такого квадрату ми набираємо 27 петель і в'яжемо до верху з накидом. Я покажу, як це робити, якщо ви ще цього не знаєте. Також я вам уже показала розміри цих квадратів десь секунд 40 тому. Ви можете подивитися, і ми можемо порахувати по таких косичках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, або ж просто половинка восьмої, я би так сказала. Ви можете орієнтуватися також на це, якщо ви тільки починаєте. Ну все, я вважаю, що вже час починати. Ми робимо повітряну петлю зараз. Зліва ви можете бачити розміри і взагалі, що ми зараз починаємо в'язати, які частини. Робимо повітряну петлю, гачок всередину і протягуємо ниточку. Це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ну, ви зрозуміли. Робимо таку косичку. Скільки нам потрібно? Нам потрібно 27, але ви можете робити менше, більше, звичайно ж, скільки вам треба. Гачок у нас введений якби в повітряну петлю. Ми пропускаємо першу косичку, як би сказала, першу петлю, і в другу будемо в'язати, а точніше в напівпетлю. Ми вже зробили накид. У нас тепер 3 петельки на гачку, ми протягнули гачок, і у нас вийшла одна. Тепер ще раз накид в наступну напівпетлю, та, яка зверху, та, яка справа, так би мовити, 3 на гачку протягуємо, ще раз дивимось накид. В напівпетлю 3 на гачку протягуємо. Далі так само накид, в напівпетлю зверху вправо, 3 на гачку і протягуємо. І так ми в'яжемо до кінця ряду. А в кінці зустрінемося, щоб побачити, як закінчувати ряд.
Нам важливо, аби квадрат був рівним з усіх сторін, а не кострубатим, не кривим. Тому я зараз покажу, як правильно закінчувати і починати рядочки завжди. Ось так у нас вийшло. Тепер ми робимо повітряну петлю, розвертаємо і я пропускаю першу косичку, петлю, я би сказала, як завжди. І я тепер протягую гачок не в напівпетлю, а в цілу петельку, в дві напівпетлі, так би мовити. А далі знову за праву напівпетлю і так в'яжу до кінця. І завжди я починаю і закінчую ряд, якби просовуючи гачок в дві напівпетлі. Це обов'язково для того, щоб всі ряди були рівненькі. Так в нас вийшло. А далі я вам покажу, як робити ось ці половинки. Половинки робити дуже просто. Замість того, щоб набирати 27 петель, як ми набирали, можна набрати 14 або 13, тобто половину. І далі в'язати доверху точно так само. Ми пам'ятаємо, що петля початку ряду і кінця ряду має бути пров'язана повністю. Тобто не в напівпетлю, а повністю петельку за дві стінки. Це дуже важливо. Рахуємо просто по кількості косичок і розуміємо, що нам потрібна така сама висота, як у нас є в квадратику. Зважайте на це. Ну що, друзі, у мене всі квадрати вже готові. Пам'ятайте, що на початку відео є кількість цих квадратів і кількість потрібних нам частин. Починаємо в'язати частинки, які у нас зверху. По висоті я пропоную вам орієнтуватися на косички знизу 1, 2, 3, 4. І потім ви вже на четвертій косичці не дов'язуєте до кінця, залишаєте 6 петель і починаєте розвертати в'язання. 1, 2, 2 повітряні петлі. А далі ми починаємо знову в'язати. 1, 2 і в третю. Тобто дві косички ми пропускаємо, а в третю ми в'яжемо. За дві напівпетлі пров'язуємо і так само до кінця йдемо з накидом. Так само потім розвернемо в'язання і зустрінемось.
Тепер, коли ми знову дійшли до кінця, ми розвернули в'язання і починаємо в'язати дві напівпетлі і в'яжемо собі далі, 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 і зустрічаємося зараз за мить. Так, ми дов'язуємо до кінця, ще в'яжемо. Давайте гачок. І тепер, коли залишається дві петельки, рахуємо дві, що ми робимо? Ми будемо розвертати в'язання, звичайно ж. Так, розвертаємо в'язання, 2. Знову дві повітряні і так до кінця будемо в'язати ще і ще. Дивіться, ми завжди пропускаємо дві, не дов'язуємо, точніше, дві петельки і йдемо до верху, до тієї висоти, яка є у нас в звичайному квадраті. Ви можете приміряти, прикладати і розуміти. Тут я зробила трішки неправильно, зараз я зробила би по-іншому, але будемо вже так. Нам потрібно зробити так, щоб ось ця лінійка, скос, схил був якби плавним, як гірка, таким більш скосим прямим. Тому зараз ми це зробимо. Нам потрібно гачок в першу петельку вставити, намагатися зробити це, протягнули, беремо нитку, протягуємо і починаємо в'язати. Ми протягуємо нитку, робимо ось так, як я, потім зав'язуємо, щоб воно трималося, щоб воно не випало. І будемо зараз починати далі робити плавну гірку, я би так назвала це. Ну, взагалі можна було один вузлик, але я зробила два. Наші дії будуть дуже простими, ми не будемо брати накид, ми просто крючок всередину, гачок. Робимо ось так, як я, петелька, потім далі просто в'яжемо, знаєте, як оверлоком це можна назвати, коли ви щось шиєте і обшиваєте, там, я не знаю, якісь штани чи ще щось. А це звичайні стовпчики без накиду, просто звичайні стовпчики без накиду. Але якщо ви бачите, я гачок протягую не в напівпетлю, а повністю в петлю. Йду доверху таким самим чином, нічого не змінюю. Просто собі доверху, навіть по схилах, намагаюся в кожну дюрочку гачок протягнути, витягнути ниточку і зробити ось так от такий схил. Так, і до кінця.
В кінці ми просто залишаємо одну петельку, потім відрізаємо ниточку і все, і протягуємо нитку, робимо вузлик, щоб воно ніколи не розв'язалося. Так, у нас виходить така от частинка. Вона потім зверху ще буде закрита, тому буде, в принципі, гарно. Але в наступних відео я вам покажу, як би я зробила зараз, звичайно. Тепер, коли майже всі частини в мене в руках, більшість, я маю складати частини жилетки, і ми будемо їх зшивати. Ви можете бачити схеми, тут все дуже-дуже легко і зрозуміло. Я буду зшивати голкою, можна, звичайно ж, і гачком. Це буде трикотажний шов, ви про нього можете подивитися безліч відео і зшити. Ми наближаємося до фіналу, але ми ще не там, робимо резинку. Так, дивіться, що я роблю. Я вже трошечки пров'язала, тому що тут нічого немає складного, тут просто стовпчики без накиду. Першу ми пропускаємо, а в другу починаємо в'язати. І пам'ятаємо, що в кожному ряду перша і остання петля пров'язується повністю, а інші – це просто напівпетлі, які ми в'яжемо резиночкою. Потім прикладаємо до виробу і розуміємо, яка довжина нам треба. Це передня частина, і зараз я вам покажу, що потрібно робити для того, аби зробити біля горловинки такий ось виріз, V-подібний, я би сказала, спочатку. У мене є вже трошечки пров'язано, тому що ви знаєте, як це в'язати, це так само, як квадрат, 1, 2, 3, 4 косички, і ми почнемо робити виріз. Як ми робимо? Ми розвернули в'язання, гачок, зробили накид і в'яжемо. В'яжемо з накидом, так само, як ми в'язали постійно, до середини, до самої середини. Дивимося, рахуємо петлі, щоб це була дійсно середина. І коли ми вже там, то ми робимо знайому нам дію. Робимо повітряну петлю, розвертаємо в'язання, як завжди, там першу трошечки якби пропустили, і в другу починаємо в'язати за дві стінки, а далі вже за одну. Просто в'яжемо до кінця ряду, потім розвернемо в'язання і подивимося, що робимо.
Все, ми розвернули в'язання і в'яжемо тепер знову до серединки, як завжди, нічого нового, але без накиду. Зараз уважно, у нас залишиться одна петля. Ми гачок протягнемо за дві стінки, ниточка на гачку, дві петельки і просто одну в іншу просуваємо. І ще один раз ниточку просуваємо в цю петельку. І тепер у нас скос буде рівний, а не так, як у нас було, наприклад, в задній частині, де ми трошечки неправильно зробили. І далі ми просто в'яжемо так само. І все. І робимо кожен ряд ось з таким скосом. У нас він вийде, як ви бачите, таким. І далі ми зробимо ще трикутничок, типу, прив'яжемо фіолетову частину, щоб воно у нас було якось гармонійно і, <laughs> знаєте, відповідало малюнку. Тому ми прив'язуємо абсолютно трикутник, і, якщо чесно, я робила це на око, просто, розумієте, йшла доверху, пропускала по одній петельці і вийшло щось таке. Дивимося, як другу частину пришити. Нам потрібно ввести нитку посерединці. Ми знову робимо таку маніпуляцію, просовуємо гачок, беремо ниточку. Тепер я роблю накид, туди ж гачок, нитку забрала і три петлі на гачку протягнула. Зараз воно протягнеться. Потім я до кінця так само в'яжу, до кінця ряду, розвертаю в'язання і знову в'яжу доверху, так як я робила це в попередній частинці. Тобто, коли у нас залишається в кінці одна петля, ми її не дов'язуємо так, як ми звичайно робимо, а ми її просто ниточку протягуємо без накиду крізь цю напівпетлю. І потім ще раз нитку в цю ж напівпетлю. І йдемо так доверху, а потім, звичайно ж, ще й дов'язуємо фіолетову частину, яка є обов'язковою. Давайте ще раз глянемо, що має вийти два трикутники зліва і справа, щоб вийшла така шийка цікава. І, звичайно ж, ви маєте рахувати ряди, тому що вам потрібно розуміти, висота цього квадрату з двома трикутниками всередині має бути відповідною висоті звичайних наших квадратів.
Коли я зшила всі частини, а також пришила вже донизу свою резиночку, я буду думати, що мені робити з верхньою частиною, як бачите. Це такий трикутник вийшов, але потрібно, щоб воно було красиво, якось виглядало, мало якийсь вигляд. Тому зараз ми це зробимо. До того, як зробити шийку, нам потрібно шити дві частини, тобто задня частина і передня частина. Ми зшиваємо їх, як ви бачите, де. Тобто ми робимо таку форму жилетки. Зшиваємо ми теж трикотажним швом, а потім по шийці ми зробимо окантовочку, або я не знаю, як назвати це слово, ну щось зараз зробимо. Пам'ятайте, що при зшиванні потрібно всі частини вирівнювати між собою, аби вони були рівними, аби вони не стирчали, аби це було привабливо. Як я казала, голка або гачок, трикотажний шов, або можете створити хаос з виворотньої частини, з лицевої воно все одно має виглядати симпатично. Якщо ви робите для себе, то в принципі це нормально, я вважаю. Ну, а далі зробимо шийку. Це така частина трошки, не знаю, якось мені її не сподобалось <laughs> робити, хоча все інше мені сподобалося. Вам потрібно знайти серединку вашого трикутничка на шиї і взяти туди гачочок, так приєднати якось, знаєте, взяти ниточку, пришпандьорити його гарненько, щоб воно міцно трималося, і далі просто перше коло вам потрібно прошити скрізь, скрізь, скрізь гарненько, по колу пройтися, звичайно, як ми робили, без накиду стовпчики. Тобто стовпчиками без накиду вам потрібно пройтися по цілому колу і вернутися до нашої початкової точки. І це буде перший ряд. Коли ви пров'язали коло, ви опинилися в правильному місці, вам потрібно зробити повітряну петлю, розвернути в'язання і в зворотній бік в'язати. Так само, без накиду, просто обв'язуючи. Я в'яжу за пів петлі, ну а першу роблю за дві петлі. Зараз я буду просто собі в'язати і знову по колу повертатися, але вже, як ви бачите, трошечки іншою дорогою, знову по колу повертатися до серединки.
Що ж, вітаю, ми знову посерединці. І вам потрібно зрозуміти, що це має бути теж такий, як знаєте, всередині, може, чи трикутничок, чи просто як розвал двох рядів, як ви зараз бачите. Не дов'язуйте до кінця одну петлю, а після цього ви наче піднімаєтеся трошки, ви завжди піднімаєтеся на одну петлю і слідкуєте логічно, дивитеся, аби воно відповідало оригіналу тому, що ви бачите на фото. Потім ми шиємо цю частинку посередині, і воно буде дійсно як V-подібна горловина. Як я вам і казала, тепер, коли у нас є потрібна горловина, ми маємо її шити, аби вона була така V-подібна. Ви можете робити стільки рядів, скільки вам заманеться. Ну, ось. Дивіться, що я ще роблю. Там, де у нас ззаду є квадрати, я просто беру голку і з виворотньої сторони прошиваю, типу, знаєте, як просто роблю хаотичні шви, щоб воно якось, не знаю, воно мені так здається більш стабільним і воно краще так стоїть, я би так сказала. Ну і нам потрібно зшити по боках. Для цього нам потрібно пришити резинку, яку ми зробили точно так само, як внизу резинку, але вона трішечки буде меншою. Я її пришиваю повністю по периметру квадратів збоку, типу там дов'язую, якщо не вистачає, і так далі. Ми ховаємо всі нитки за допомогою або гачка, або голки, будь-як. Тобто ми просто між рядами намагаємося обережненько, обережненько заховати ці нитки, аби вони нам не заважали, і потім просто відрізаємо те, що залишається від них. Виворотня сторона у нас не ідеальна, але хороша, а лицьова, як на мене, дуже класно вийшло. Ви можете обирати будь-які кольори, можливо, вам не подобається мій вибір, можливо, він дивний, тому так. Ось. Сподіваюся, що вам сподобалося. Скоро нові відео. Там будуть неочікувані рішення, я сподіваюся. Тому підписуйтеся і до нових зустрічей. Дякую, що подивилися.